Рухалися на зелене світло світлофора е- правою стороною. Лівий ряд стояв з лівим поворотом на Леніна повертати. Е- і за машини вискочив хлопчина, п'ят, може сьомий клас десь віком, е, Діма звати, е- і попав нам під машину. Тобто швидкість була кілометрів тридцять, от, бо ми стояли, потім почали рух. Слава Богу, минувалося все. Хлопець живий, переломів вроді немає, попереднє обстеження показало ушиб бедра, він бедром розбив скло.